двадцять першого квітня на узбережжі Дністровського лиману у підніжжя Грецької церкви, попри погодні умови та пориви вітру, пройшов чудовий захід. А саме, в рамках ініціативи громадської організації «Команда розвитку Акерману» разом із працівниками комунального підприємства ЖЕО один та небайдужими містянами і внутрішньо переміщеними особами, які відгукнулись на заклик «Клаптик за клаптиком», було прибрано частину узбережжя. Докладніше про захід розповіла секретар оперативного штабу громадської організації «Команда розвитку Акерману» Марія Головченко.
Сьогодні ми, як і запланували, проводимо екозахід по прибиранню Дністровського лиману. Це стало можливим завдяки організації, ініціативі нашої громадської організації «Команда розвитку Акерману». Та ми знайшли відгук у наших комунальних структур. Дуже вдячні ка пе ЖЕО, майстру по контролю за прибиранням, який теж запросив професійних двірників, які нам дають паралельно майстер-клас і прибирають разом з нами, в яких теж є бажання, як у всіх нас, тих людей, хто сьогодні прийшов на узбережжя лиману, подихати повітрям, зробити його чистішим.
Ви сьогодні своїм родинним підрядом, ви та ваш чоловік знаходитесь разом. Ваш чоловік в якості кого?
Сьогодні наша родина, так, ми себе позиціонуємо як і громадські діячі, а мій чоловік, він працює в ка пе ЖЕО. І взагалі-то він дав такий імпульс, як правильно це все зробити, і по технології прибирання, можна так сказати, що в першу чергу збирати, куди це складати. Тому е, так, показуємо власним прикладом. Може, комусь теж стане цікаво такий підряд сімейний, власним прикладом, що можна не, не великими ресурсами, просто бажанням та домовленостями зробити якусь добру справу.
Справа дійсно добра. Коли останній раз освічувались чоловікові в коханні? <laughs> Є така можливість.
Кожного дня з першого дня повномасштабного вторгнення змінилися, змінилися наші цінності, сімейні стали ще ближче, ще дужче один до одного прив'язані. Тому бажаємо всі, <laughs> бажаємо всім. Ага.
Ні-ні-ні, про чоловіка. Ми на чоловіки зупинилися.
Що...
Чоловіку в коханні, давайте, зізнавайтеся.
А, <laughs> дуже вдячна, що ми, ми, мені зустрівся такий класний.
Та ні, не, то не то.
<laughs> Та ну Леся.
Давай, Лена, давай.
Я дуже, дуже вдячна своєму чоловіку, дуже його кохаю, дуже вдячна, що він зустрівся на моєму шляху та підтримує всі мої ініціативи.
Ото вже воно.
Кохаю!
Організатори зустрічі продумали все: рукавички, інвентар, пакети, чай, каву, смаколики. Працювали всі із завзяттям та посмішкою. Хтось працював, а хтось лише відволікав працюючих розмовами.
Чому ви сьогодні приєдналися до такої акції?
Навести порядок, побрати сміття з побережжя, щоб було де відпочити людям.
Перефразую, ви могли сьогодні в ліжку спати, пити каву вдома, але ви прийшли сюди.
Мог спати, так, міг на роботі Свою роботу робити.
Чому?
А я прийшов допомогти, щоб, ж кажу, був порядок, щоб було чисто в громаді, в городі було чисто.
Ви можете звернутися до всіх акерманців е, з проханням не смітити, не псувати чужу роботу.
Уважаємі мешканці міста города Білгород-Дністровський, дуже велике прохання соблюдати порядок, не кидати сміття. Є місця, куди потрібно викидати сміття, викидати сміття в смітники. Будь ласка, соблюдайте чистоту, буде порядок, починається порядок з нас.
Олександр розповідає, що кожного разу, як проводить час із родиною на узбережжі, обов'язково прибирає за собою.
Привіт, Олександр! Чому сьогодні приєднався до роб- до робіт?
Здравствуйте. Ну, я давно за чистоту и за порядок.
Ну, е, наприклад, ми сьогодні спілкувалися з чоловіком, що можна було с- е, в ліжечку спати м'якенько, було б тепленько, але сьогодні така трошки непогода, але на узбережжі лиману ви прибираєте.
Ну, у нас всегда было... Наш народ был поделен пятьдесят на пятьдесят. Одни диванные критики, которым все не так в этой жизни, а другие просто выходят молча и все делают. Судя по тому, как здесь люди отдыхали, они оставляли здесь все. Мы сегодня собирали бутылки от пива, ревы, средства гигиены, я уже вообще молчу, начиная от заканчивая контрацепцией. Вот все ручками сегодня собираем.
Це таке кохання під час війни.
Да, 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 да. Ну так же самое, как и отдых. Куда сейчас? На море не поедешь. Отдыхают все на лимане.
Тому давайте звернемося до мешканців міста, щоб вони відпочивали, це дійсно добре, але прибирали за собою.
Ну, я хочу даже попросить, не то, что там, попросить, чтобы каждый человек, который выходил на берег, он убирал за собой. Это раз. Во-вторых, э, приходить можно просто на лиман. Не нужно нам море, то заминировано там и тому подобное. Можно здесь...
Ні, море надо.
Отды... Надо, но всему свое время. Как сказал вчера Виталий Ким, семьдесят лет нам надо будет для разминирования пляжей.
Та ні, люди самі розмінують, мені здається.
Ну, у нас хватает, да, таких.
Як ви вважаєте, чи потрібно проводити роботу з нашою молоддю? Їм просто з'ясовувати, що необхідно за собою прибирати.
Э, ну, с молодежью это сто процентов нужно проводить. Даже возьмем моего сына. Вот он у меня с шести лет, ровно на свой день рождения, второго июля он пошел на бокс. Усилиями родителей мы то хотим, то не хотим, но мы ходим. Сын уже вот одиннадцать лет, э, сигареты табу, все табу, спорт, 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 спорт. Поэтому то же самое экология и все. Это, ну, детей нужно приучать к этому. Это когда-то было, но на это все сейчас на данный момент забросили.
Ну все, не відволікаю. Ви балакаєте гарно, але потрібно і прибирати.
Дякую. <laughs> Дякую вам.
Я подивлюся.
Саме в такій доброзичливій та приємній атмосфері проходив сьогоднішній захід. Кожен прикладав зусилля до доброї справи, жертвуючи своїм часом та не боячись забруднитись. Як приємно дивитися на чистоту навколо, обов'язково з посмішкою. Сьогоднішня зустріч, напевно, таки більше не про прибирання, а про любов.
Любов до флори та фауни, до міста, до людей. Все своє життя я вірю в те, що мешканці мого міста найкращі люди. Винятки, звісно, бувають, але краще їх взагалі не брати до уваги. І, до речі, зовсім скоро зацвіте алея сакур. На деревах вже з'явилися бруньки, і ось-ось ми зможемо насолодитися їх цвітінням. Екологічна ініціатива буде повторюватися обов'язково. Не обов'язково вирушати через все місто задля прибирання. У кожного є свої обставини. Достатньо приділити увагу клумбам біля під'їздів та приватних будинків, пофарбувати лавочку або паркан, побілити бордюр, і картинка одразу зміниться на краще. Сьогодні одна дуже приємна людина сказала мені, що вона тут, бо в хаті вже прибрано до великодніх свят, і відтепер слід прибрати наше місто, і це найкращі слова, які я сьогодні почула. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.